Добрий-добрий день. Канал Техніка Поля знову в ефірі. Хочемо одразу і до діла. Будемо вам знімати ось такий у нас апаратик. Це у нас розкидач мінеральних добрив. Модель Р М Д тисяча від всім знайомого заводу Запорізької області Оріхів-Сільмаш. Пробіжимося більш детально по технічним характеристикам, що до чого. Хто знає, хто працює, напишіть, як він у вас в господарстві, чи задоволені ви ним, чи він відповідає всім вимогам вашим, чи по характеристикам він чітко кидає. Дуже буде нам приємно почитати, що як він на практиці. А так він дуже симпатичний агрегат. Так, ну і обов'язково підписуємося на канал, ставимо вподобайки, коментуємо, задаємо питання і обов'язково додивляємося відео до кінця, тому що я покажу, як він працює в полі цей розкидач. Так, погнали в, по габаритам. Довжина у нього тисяча чотириста міліметрів, ширина ось так двісті міліметрів, ну і висота тисяча двісті міліметрів. По вазі триста дев'яносто кілограмів він важить повністю. Вантажопідємність в даний момент він е- загружається на тисячу кілограм, але ось такі є отвори по краю, бачите, це можна додатково докупити борт і буде у вас тисяча триста — тисяча чотириста кілограм загального об'єму розкидача. Потужність трактора повинна бути від вісімдесяти кінських сил, робоча швидкість п'ятнадцять кілометрів на годину, транспортна до тридцяти кілометрів на годину. Ширина внесення добрив від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох метрів, норма внесення добрив від двадцяти до тисячі сімсот п'ятдесяти кілограмів на гектар. Частота обертання карданного валу, обертання валу відбору, вибачаюсь, п'ятсот сорок обертів на хвилину. Продуктивність даного розкидача від вісім і вісім гектар до тридцяти шести гектар на годину. Фарбування, е, дуже акцентую увагу на тому, як він пофарбований. На вид дуже, е, ну, то що на вид як е, порошкове фарбування, але виробник орієнтує е, на тому, що це йде фарбування полімерний окрас. Він підвищує стійкість до іржі від хімії, яку ви засипаєте. Ну і давайте більш детально подивимося, як що він з чого зроблений. В, так, почнемо. Він в комплекті йде каркас ось такий, бачите, ось такий каркас, скелет для тенту, це дуже важливо. Також є ось така перекладина. Вона ось сюди вставляється, теж фіксує тент, дуже класно, він не прогинається, не провисає. В комплекті йде карданний вал, тент, потім йдуть ось такі колеса резинові, їх тут у нас чотири, ось тут і з іншої, з цієї сторони і з іншої також. Чотири колеса, можна його передвигати по складу. Колеса такі прорезинові, м'ягенькі, не шумні. Це дуже важливо. Також є в комплекті решіт, решіт, дві решітки, які, коли ви засипаєте, не попадає мусор на ворошилочки. А ворошилочки у нас ось такого шнекового виду. Дуже лагідні до ваших е, гранул добрив. І порціями видають. Так що є дуже велика різниця по розкидачам. І обов'язково дивіться, які на розкидачах ворошилочки. Покажу вам іще ось така вона з іншої сторони ворошилочка, якщо видно. Бачите, яка вона дуже порціями видає і лагідна до добрив. Так, потім дивіться, тент надівається і зафіксується ось такими тяжечками. Вони на закльопах, нержавієчка. Ось бачите, дуже класно, дуже зручно. Позаду від навіски трактора іде, раніше був, була резина, брезент такий резиновий захист. Зараз він іде у нас стальний, повністю він цільний. Два таких виходи під гідравліку і додаткові ще два виходи. І має два вида пальців, бачите, знаружі товщі і знутрі менші. Так, обійдемо з іншої сторони. Розкидач має ось таку дугу жовту по всьому діаметру розкидача. Вона страхує людину, яка працює з ним, щоб, не дай Бог, щось не попало, не вибило, не потрапило. Має ось таку колбу для технічної характеристик і налаштувань розкидача. Також він має катафоти, відбивачі, ось такі катафотик позаду і по бокам такі світлодіодики відбивні. Також є, підключається до трактора, є повороти і стопи. І вони отак з'єднані сюди, заведені. Бачите, кабельок весь повністю закритий, щоб не було пошкодження при роботі з добривами. По принцип роботи всім знайомий. Є рама основа, є такі крила, по якому йдуть добрива по сторонам. Є такі рычаги на кожному виході рычаг. Виставляєте по, по книжечці, читаєте, яку хочете норму, виставляєте зазори. Також налаштовуються лопатки у нас по-різному, також мають такі ось шкали з цифрами, де ви виставляєте норму і довжину польоту ваших гранул, наскільки ви хочете працювати. Також є ось тут зірочка, яка, якщо видно, ось вона внутрі захована, вона виведена окремо для ворошилок. Також у нас є три редуктора, центральний. Всі запчастини доступності без проблем, якщо треба буде відремонтувати. На подальшому, якщо буде виходити з ладу там шестерні, редуктора, зірочки, все можна докупити. Так що дивіться, агрегат у нас є по наявності, ціна на нього дуже зараз класна, і він в даний момент буде дуже актуальний. Також він, можливо, докупити окремо, повторюсь, борти додаткові, щоб збільшити об'єм бункера. Також можна докупити візочок під е, е, цей розкидач. І також можна ще замовити на три тонни. Кому цікаво, то підписуємося на канал, ставимо вподобайки, коментуємо, задаємо питання, тому що техніки у нас дуже-дуже багато різнопланової, нагадую, і запчастин величезний склад. Ось він знаходиться в Кропивницькому, так що звертайтесь, підписуйтесь і дивимося в роботі, в полі, як цей апарат працює.